Цей номер складається з двох усних питань, які задаємо супротивнику, і відеопитання. Усі команди повинні були приготувати питання. Будь ласка, капітани вперед, задавати, ті, хто будуть задавати питання, вперед вийшли. І прошу, задають одне питання. У нас таймер на... Да? Де він? Хлопці, таймер є, так? Для підготовки відповіді супротивника, а потім надають, команда надає свою відповідь. 30 секунд можна швидше, якщо ви такі швидкі, то можна швидше. Але 30 у вас є. І так, перший номер розпочинали «Місія не обмежена», тому питання розпочинають задавати лівообережні. Перше питання команди лівообережні. До мікрофону.
Як часто ви запізнюєтесь у школу?
30 секунд. Така тиша, тому що це, певно, стосується всіх. Готові. Будь ласка, ваша відповідь. А, питання ще раз, да.
Як часто ви запізнюєтесь до школи?
Вчителі не запізнюються, вчителі затримуються.
Пропозиція відповіді від лівобережних.
Я президент, я не спізнююсь, я затримую.
Власне, відповідь лівобережних була. Журі рахує. Перше питання команди «Місія не обмежена».
Яка різниця між самостійною роботою і контрольною?
30 секунд. Будь ласка, для чого готові? Так, будь ласка.
Яка різниця між самостійною роботою і контрольною?
Самостійно робиш сам, а контрольну контролюєш всім класом.
Будь ласка, відповідь команди «Місія не обмежена».
Яка різниця між самостійною роботою і контрольною?
В самостійній роботі ще є варіанти порішати, а в контрольній роботі вже без варіантів.
Дякуємо. Друге питання, будь ласка, команда «Лівобережні».
Як вчитель відрізняє першокласника від дев'ятикласника?
30 секунд.
Як вчитель відрізняє першокласника від дев'ятикласника?
Так само, як ми відрізняємо добро від зла.
Ух. Будь ласка, ваша відповідь.
Першокласники бояться вчителя, а старшокласники НМТ.
Друге питання команди «Місія не обмежена».
Де краще зберігати гроші? У банку чи у банці?
З'ясовує початкова школа. Бачите, задає питання вчитель початкової школи і з'ясовує початкова школа. Готові, будь ласка.
Де краще зберігати гроші? У банку чи у банці?
Ну, я так поміркував, що лучше в тумбочці.
Де краще зберігати гроші? У банку чи у банці?
Особисто я зберігаю лише у спогадах, і вони, до речі, теж.
Друге питання команди «Місія не обмежена».
Тільки що було вже
Ой, вибачте, будь ласка.
Відео.
А, відео вже, так? Заслухалася. Шановні, я прошу, щоб ви реагували на... Значить, третє питання – це відео фотографій дітей наших акторів. Тобто відео вчителів дітей і відео дітей дітей. Першою у нас хто йде? Дитяче, так? Значить, якщо правильно відповідаємо, значить, кажіть, місія не обмежена, будь ласка.
Олександра Козак.
Правильно чи ні? Так, далі.
Іван Мінін.
Далі. Не можна, так? Все, чекаємо, так.
Правильно чи ні?
Правильно.
Це звізда якась майбутнього кінематографа.
Це Олександра.
Конкретна відповідь.
Поліна Кучерява.
Поліна, правильно? Ні, неправильно. Далі.
Ерік Зайцев.
Так. Ерік, ти?
Максимка, Максимка, Максимка.
Макс, це ти?
Який реагує тільки
Так, правильно, далі.
Настя Козаченко.
Да.
Казачка. Справжня.
Все, да?
Ні, ще хтось.
А, ще одна.
Отут Поліна.
Я ж казав, що кінозвізда.
Да, зараз зрозуміємо.
Саша Мурзіна.
Правильно?
Ну, знайшла ж.
Саня, Саня.
Правильно, Саня?
Що ми зробили з дитиною?
Правильно?
Президент тільки один.
Все, дякуємо. Команді «Місія не обмежена», одна неправильна відповідь. Прошу відео команди. Ну тут буде дуже важко, бо вони такі старі, а діти такі молоді.
Время пускай.
Будь ласка. Правильно? Я не бачу. Хто? Хто? Правильно? Олена Володимирівна. Ну, конечно, она ж молодая, тут можно узнать.
Слухайте, як ви гарно їх прізвище знаєте, я їх не знаю по батькові.
Хто-хто?
Ні. Володимир Іванович.
Ні. Все неправильна відповідь. Це хто? Георгій. Отчество не знаєте, так? Правильна відповідь, так. А це ж хто? Швиденько, час, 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 час. Хто? Правильно. Так все правильно вони відповіли чи ні? Одну неправильно. Прошу журі це врахувати. Дякую командам. Сідайте на свої місця. Капітани залишаються на сцені.
Прошу журі показати оцінки. Оцінки команди Лівобережні.
Лівобережні.
Дякую. Оцінки команди Місія не обмежена. Ну і поки працює рахувальна комісія, слово для два слова. Ігор Миколаївич, вам?
Як скажете.
Давайте вам.
Давайте. Добрий день, шановна публіка, шановні гості. Дуже радий за запрошення.